Мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я ще хотів би зробити таке невеличке відео для ФОПів, таке невеличке нагадування, щоб ви розуміли, хто з ким може працювати, щоб уникнути біди, коли ФОП, скажімо, другої групи зв'язується з товкою, платником на загальній системі, і після цього ще дивується, що він втрачає спрощену систему оподаткування. Отже, запам'ятаємо таке просте правило. Хто з ким працює? Перше. ФОПи першої групи працюють на базарі, торгують на ринках, працюють тільки з населенням. ФОПи другої групи, вони працюють з населенням, можуть працювати також з іншими ФОПами, можливо, навіть товками, платниками спрощеної системи оподаткування, тільки спрощеної. Далі, якщо ви ФОП третьої групи, для вас немає, як то кажуть, кордонів, працюєте з ким хочете, з населенням, з ФОПами, з товками, і чхати ви хотіли на те, яка система оподаткування. І ФОПи четвертої групи, вони можуть торгувати е, з ким завгодно, е, вони займаються сільським господарством. Сподіваюсь, це буде вам зрозуміло і буде корисно. Будь ласка, будьте уважні і обачні з тими, з ким співпрацюєте. Буває таке, що товка може просто не подивитися на те, що ви є ФОПом другої групи. Просто не поцікавитись цим фактом і заключити з вами договір і кинути вам гроші, а потім податкова скаже: о, друже, вибачай, тобі штраф, тобі позбавлення спрощеної системи оподаткування. Будь ласка, бережіть себе, будьте відповідальні самі перед собою. Бережіть себе, гарного вам дня, гарних вихідних. Пока.